Українська нація офіційно там, хай не публічними каналами, звертається до країн ЄС щодо необхідності або щодо припинення виплат людям, які перетнули кордон і яких ці країни мають повертати, я вважаю, що це в першу чергу абсолютно алогічна поведінка нашої влади. Я знаю дуже багатьох людей, які з родинами виїхали на абсолютно законних підставах і зараз, знаходячись за кордоном, допомагають Україні та Збройним силам України, чи то волонтерством, чи то донатами, чи то необхідністю комунікувати наративи, які в інтересах України. Тому я вважаю, те, що пішло спочатку з подачі одного зі спікерів Офісу президента, а зараз має певні підтвердження поки що на рівні джерел, що Євросоюз отримав такі сигнали від української влади, з моєї точки зору, не є мотивацією для повернення, а навпаки є мотивацією для того, щоб, скажімо, відкараскатися від держави, навіть попри те, що вона знаходиться у війні. Дуже небезпечна, дуже хибна політика по відношенню до українських громадян. Якщо вона здійснюється, вона буде мати дуже великі ризики взагалі для перспективи цих людей.